Всім привіт! Ви на каналі Swedish Beauty. Отримала сьогодні своє перше замовлення по поточному каталогу. Ну, і хочу з вами зробити розпаковочку, подивитися, що ж я там отримала. Сьогодні гарно все запаковано. Все компактно, влізло в одну ячейку. Багато каталогів вже бачу, 13-х. Я замовила 10 штук, плюс мені ще вклалися всього 11 штук. Отримала просто каталог. Зробила замовлення протестувати нову туш для брів, оновлену, коричневий відтінок. Зараз знайдемо 47 252. Мені просто цікаво, як вона виглядає. О, кісточка, щіточка, така, як і була, скошена. І зараз дивимося. Угу. І тут у нас коричневий відтінок. Таким виглядає коричневий відтінок для тих, хто очікує. Раніше в цих лінієчках було три відтінка, і можна було обрати. Отже, а зараз два і один. Це найсвітліший такий відтіночок. Ну, буду пробувати, як він буде виглядати на мені. Далі будемо бачити. Ще я взяла це пінцет, мабуть, з підсвіткою. Зараз будемо дивитися. Запакований приходить. Зараз будемо розпаковувати разом з вами. Подивимося, як він виглядає. Так, пінцет з підсвіточкою, пінцет. Як він працює. Зараз подивимось, він складений. Зараз дивимося з вами. Пластикова знімається штучка, заглушка. І десь він має підсвічуватися. А де? Саме десь має бути на ньому, скоріш за все. О, батарейка. Будемо читати, бо я так ще не зовсім розібралася. Отже, пінцет з підсвіткою приходить запакованим, є інструкція. Будемо ознайомлюватися. Тому вирішила, раптом, якщо не буде світла, будемо користуватися. Замовила дві Жордані туш по акції. Клієнтка замовила 42 823. По акції, по каталогу 199 гривень. Обрала я туалетну воду з каталогу Infinita. Зараз теж по гарній акції. І новиночку обрала я.
Зараз подивимося, як вона виглядає. Бачила відео вже в інтернеті презентації від компанії, але зараз подивимося, як вона виглядає. О, вже відчуваю аромат. Квітковий. Квітковий, ненасичений, такий цікавий, такий цікавий. Флакон дуже гарний, красивий. Будемо пробувати. Ті, хто вже мав відгуки по ній, сказали, що стійкість десь в середньому 5 годин. Ну, будемо носити, будемо бачити. Далі взяла ще гребінець для розчісування волосся. Вона була раніше і в золотій, і в рожевій. Це я взяла нову. Взяла пробничків багато. Клієнтки собі і взяла два рефіла для мила рідкого. Взяла лимон і вербена. Ну, ось моє перше замовлення активаційне для клієнтів і для себе на 100, о, на 74 бонусних бала. Далі буду працювати, замовляти. Пробнички взяла багато, буду вкладати в замовлення. Ось, пишіть свої відгуки, буде цікаво з вами поспілкуватися. Розкажіть, що ви замовляли, що ви будете обирати з каталогу. Цей каталог теж дуже гарний, я його вже презентувала на своєму каналі. Ну і по можливості ще з вами погортаємо вже власними руками. Всіх рада буду бачити в коментарях, всіх рада буду бачити ваші думки, ваші, що ви будете собі брати, чи сподобався вам каталог, ну і взагалі, які акції є в поточному каталозі. Всім гарного дня, до зустрічі!